Так само глядачі звертають увагу на те, що після того, як уже Україна отримала офіційно дозвіл бити західною зброєю по Росії, то в Кремлі перестали це коментувати. Навіть на пропагандистських телеканалах була коротко про це інформація, однак зараз вже погроз не лунає, принаймні поки. Тобто стратегія Кремля в тому, щоб це ігнорувати. Як це інформаційно теж впливає на Путіна? Це ж говорить про певний його програш. Тобто вони почали наступ на Харківському напрямку, в Харківській області, а в результаті отримали, власне, що? Те, що ми хаймарсами і іншою зброєю можемо тепер діставати їх в Білгородській, Курській області?
З урахуванням того, що у росіян певною мірою обмежені можливості щодо доступу до альтернативних джерел інформації, а левову частину інформації вони споживають з екранів російських телевізорів, то очевидно, що в такий спосіб російська пропаганда намагається замовчати ті виклики, які сталися в рамках трансформації дій українського війська через надання відповідних дозволів. Бо згадаємо, що все починалося. 10 травня цього року російська армія перетнула державний кордон між Білгородською та Харківською областями з метою реалізації однієї з місій Путіна щодо створення так званої санітарної зони. Після того почались прильоти по російському Шебекіно, по російському Білгороду, по військових частинах та об'єктах на території Брянської, Курської та Білгородської областей. І тамтешні мешканці ставлять абсолютно слушне питання. Так зачекайте, якщо ми збиралися створити санітарну зону на території Сумської чи то Харківської області, а починає прилітати по нас, і ми змушені забиратися геть зі своїх міст та сел. І виходить, що саме за рахунок наших територій, мешканців Білгородської та Сумської, та Білгородської та Курської областей, створюється та так звана санітарна зона. Звісно, що така дискусія в російському суспільстві точно не працює на посилення іміджу та рейтингу російського диктатора, а отже вони намагаються саме за рахунок замовчення цієї проблематики вести дискусію про будь-які інші теми, але цю абсолютно замовчувати.
Також хочу поцікавитись вашою думкою стосовно того, що відбувається в самій Росії. От буквально днями дружини мобілізованих окупантів влаштували пікет біля стін Міністерства оборони Російської Федерації, вимагаючи зустрічі з новопризначеним міністром Білоусовим. Однак в результаті він, звісно ж таки, не вийшов. Там в Росії ніяк на рівні влади не відреагували на це. Однак жінки обіцяють боротися і надалі, і кажуть про те, що їх стає все більше і більше. Чи можуть мати наслідки, як ви думаєте, ось такі пікети, такі акції до чогось призвести? Чи це є загрозою для режиму діючого зараз?
Безумовно, напруження в російському суспільстві зростає. Але з урахуванням того, що росіяни втратили свої можливості ще 2012 року, коли не спромоглися зорганізуватися настільки, щоб повалити путінський режим, можливості структур репресивного апарату Росії за ці 12 років значно зросли. Тому будь-які поодинокі прояви цивільного чи громадянського спротиву, вони будуть придушуватись, незалежно від того, хто є учасниками тих самих протестних акцій. Останні кілька років є тому яскравим свідченням. Те ж саме стосується і жінок, нині мобілізованих російських військовослужбовців. Єдиний дієвий, аргументований та потужний спротив путінському режиму може бути лише зі зброєю в руках. І це постійно демонструють представники ряду добровольчих формувань, які створені з громадян Російської Федерації. Йдеться про Сибірський батальйон, РДК, Легіон Свободи Росії. Якимись там повітряними кульками, плакатами з якимись там різними гаслами чи стоянням на колінах перед урядовими будівлями ситуації в Росії не змінити. Але ще є певні ідеалісти, які вважають, що їх аргументи, їх голос, коли вони стоять на колінах, хтось з можновладців Росії почує. Але все це марення, яке нічого спільного з реальністю на землі не має.
Путін призначив Шойгу, колишнього міністра оборони, тепер секретаря Радбезу, призначив його координатором по розвитку оборонно-промислового комплексу в Росії. Що означає це призначення, як ви думаєте? Що вони там планують?
По-перше, ми маємо розуміти, що Російська Федерація чим далі, тим більше переходить на рейки військового часу. Обсяги озброєння, військової техніки, які щодоби потребують російські вояки, зростають. Те, що війна перейшла в формат довготривалий, довгостроковий, це очевидно усім, хто дотичний до російсько-українського протистояння. А отже, треба трансформувати російський оборонно-промисловий комплекс, усі інші галузі російської економіки, які дотичні до процесів створення озброєння та військової техніки. І, відповідно, відбулася ротація. Призначений новий міністр оборони пан Білоусов, який знається на певних рішеннях щодо суспільної трансформації і до того є досить ефективним менеджером. Що ж стосується долі Сергія Шойгу, то очевидно, що він, як людина, який був при владі на посаді міністра оборони досить тривалий час і знає, як має відбуватися комунікація між армійцями і системою оборонно-промислового комплексу, має використати, на думку Путіна, свій досвід, щоб ця система була більш масштабна, працювала з більшим рівнем інтенсивності і давала ті самі необхідні для поля бою результати. Бо нинішня війна – це в першу чергу змагання ресурсів, а отже, Путін зацікавлений в тому, щоб його армія мала вчасні, повноцінні та безперебійні поставки озброєння та військової техніки безпосередньо в лави Збройних сил Російської Федерації.
І, власне, з'явилася інформація про те, що Путін з 2023 року носить бронежилет на публічних заходах. Про це пише The Moscow Times. За їхньою інформацією, Путін був в бронежилеті і на 9 травня, коли вони святкували День перемоги. Кажуть про те, що там і безліч інших заходів безпеки, яку дотримується Федеральна служба охорони російського президента. Як ви думаєте, небезпеку чекає Путін ззовні чи із середини? Чому Путін вирішив носити бронежилет у 23-му?
Я думаю, що це питання пов'язане зі створенням певного там периметру безпеки для очільника Кремля, і для реалізації цієї місії використовуються всі можливі, а інколи навіть неможливі заходи. Треба віддати належне російській ФСО, яка забезпечує охорону перших осіб держави, вони в цьому є, мабуть, найкращими на планеті. Використовується багаторівневий, різноплановий підхід для реалізації цих місій. Один з елементів, в тому числі, чи вимоги до російського президента носити відповідно бронежилет прихованого формату. В будь-якому разі ми маємо розуміти, якщо Путін настільки бідкається та хвилюється за своє життя, мабуть, він розуміє, що тих, хто прагне позбавити його життя, у світі чимало, як на території самої Російської Федерації, так і за її межами.
Спасибі вам дуже. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, з нами був на зв'язку. Друзі, підписуйтесь обов'язково, поставте нам вподобайку і лишіть ваш коментар прямо під цим відео. Для нас це важливо. Дякую.